Всім привіт! І сьогодні я вирішила зняти для вас такий от Get Ready With Me або Makeup Tutorial. Мені сьогодні треба в школу. Зараз, типу, <laughs> покажу вам свою таку от мейкап рутину. Тому давайте розпочинати. Зазвичай я спочатку роблю свій макіяж, а потім роблю, типу, зачіску, там все таке. Але сьогодні я вирішила зробити навпаки, одразу зачіску, і тепер будемо фарбуватися. Вже нанесла, типу, крем. Перший step — це, коротше, я наношу такий от uh, skin tint, типу від Maybelline. От ось такий от, коротше, такий от брудний трошечки спонжик. Я беру ось такий от консилер, наношу його ось сюди от під очі. Ось. І тепер мені треба почекати, щоб воно трошечки, коротше, you know, трошечки впіталося. Поки я чекала, я вирішила зробити собі чай. Та, коротше, такі от хлібці з Філадельфією та авокадо. То розтушовуємо консилер. Наступний step — це брови. У мене ось такий от олівець від N Y X. Тут, коротше, з однієї сторони щіточка, а з іншої такий от олівець. Я брови малюю просто, типу, якось їх заповнюю. І все, тож, якщо чесно, я раніше ніколи не малювала брови, я почала тільки от, ну, <laughs> нещодавно, тому я просто якось їх роблю, не знаю, хаотично. Якось заповнюю. І все, щоб вони були трошечки темніше. Начебто я якось розтушувала. Ось так. І тепер я беру ось такий гель, беру його зовсім трошечки, фіксую, типу. Ось так вони виглядають. Вони зараз прям мега виділяються. Не могла зрозуміти, що в мене з лампою, то що вона не прям яскраво світила, а я її просто забула втикнути саме в розетку. Наступний step — це рум'яна. У мене ось такий от тінт рум'яна від Benefit. Наношу якось ось так і трошечки на губи. Коротше, такий прикол, я постійно, коли розтушовую, у мене потім цілий день, блін, червоний палець. Тупо один, котрим я наношу цей. Пензликом мені якось незручно. Просто в мене, от подивіться просто, який він рожевий. Наступний step — це контурінг. Коротше, в мене отакий от від Orion. <laughs> Наношу, коротше, якось ось так. Контур — це теж щось таке ще нове для мене. Раніше я робила тільки якось контур носа. Зараз я намагаюся якось розподілити, але я ще не зовсім, коротше, Поняла, що куди. Наношу його ось так, коротше. Беру спонжик і просто це розтушовую. Іноді я роблю це пензликом, іноді спонжиком. Ось так розтушовую. Мені ще подобається ось сюди от на очі наносити. А нос я розтушовую просто якось пальцями, коротше. І все. Якось так. Я вирішила ще пензликом трохи додати собі на лоба. Чесно, я не знаю, воно робить щось, не робить, але я просто якось так от зробила щось. Ну, трошечки затемнило. У мене ось такий от пензлик Setting Brush. Наступний step — це, коротше, стрілки. Їх роблю ось, так, ось таким от пензликом, коротше, скошеним. Тут отакі от побільше, я частіше роблю ось такі от поменше. Далі я беру з цієї палетки, коротше, ось такий от відтінок, типу коричневий. Просто тепаю, <laughs> просто його теп-теп-теп. І тепер, а, дивіться, як я наношу. Коротше, я беру і просто отак от натискаю трошечки, і потім ось так виводжу, і зверху ось так от беру і опускаю якби вниз. І потім я трошечки витираю. Якось так. Розташовую, типу, ось тут ось, по всьому оку. І виходить якось так. Я роблю іншу сторону. Так от вийшло. Коротше, такі от стрілки. Наступний step — це, коротше, туш. У мене дві, ось така от коричнева від Maybelline. Вона вже закінчується, на жаль. А от від Maybelline теж, але чорна Lash Sensational. Мені дуже подобається ось ця, що тут, коротше, така от щіточка. Спочатку, типу, наношу її отак. Як виявилося, я дуже багато порозмовляла, типу, тепер мені треба швидко. Беру тепер другу туш. Ось так от у мене вийшли вії. Наступний step, коротше, я беру просто якийсь рандомний пензлик. Він тут трошки там грязний, я знаю. Беру ось такий от відтінок, типу як біжевий. Наношу ось сюди от ось так. Ну, я ще наношу, коротше, <clears throat> трохи темного відтінку. У мене тут все посипалось. Коротше, ось такий от темний відтінок я іноді ще отак от наношу. От, але я не знаю, робити сьогодні чи ні. А наступний step — це хайлайтер. У мене, коротше, я його беру з палетки, ось такої от від Catrice. Вже сипеться, але дуже крутий хайлайтер. Беру ось такий пензлик і просто його наношу якось ось так.
Беру пензлик і наношу його на ніс. Стоп, мені здається, що цей пензлик в тінях, але нічого. І в куточки ока. І наношу трошечки під, під брови сюди. Оп. І сюди. Ось так. Останній step — це губи. В мене дуже багато різних продуктів для цього і різних способів, але сьогодні ми зробимо, коротше, ось такий. У мене ось такий от олівець. Ношу його якось ось так на губи. Трохи розташовую. Ось так розташовуємо. І е, далі або я беру ось такий от, ось таку от Lip Oil від N Y X, або я беру просто такий от Carmex, і от, коротше, або я беру ось такий от е, блиск від Maybelline і просто його наношу якось отак. Да, і виходить якось так. Останній step — це все це закріпити. У мене от такий от settings spray, коротше, і просто пшикаю. Такий макіяж в мене вийшов. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і напишіть в коментарях, що мені може треба покращити, да, в цій мейкап рутині. Тому ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалось, і всім па-па!